Перші заяви Ентоні Блінкена в Україні. Вимагав хабар у в'язня на Шепетівщині, затримано заввідділенням лікарні. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов. Це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Отже, перші заяви Блінкена в Україні, їх наводить Сі Ен Ен. Я тут насамперед, щоб продемонструвати нашу постійну та рішучу підтримку України у боротьбі з агресією. Ми спостерігаємо добрий прогрес у контрнаступі, і це дуже обнадіює. Ми хочемо переконатися, що Україна має все, що їй потрібно не лише для успіху в контрнаступі, а й те, що їй потрібно в довгостроковій перспективі, щоб у майбутньому подібна агресія більше не повторилася. Ми сповнені рішучості продовжувати працювати з нашими українськими партнерами щодо відновлення економіки та розбудови сильної демократії. Засоби масової інформації повідомляють, що з Володимиром Зеленським Ентоні Блінкен зустрінеться сьогодні ввечері. Є відновлення. Українцям виплачено перший мільярд гривень. У межах державної програми «Є відновлення», якою передбачені грошові виплати на ремонт житла, що було пошкоджено внаслідок повномасштабної війни, українцям виплатили перший мільярд гривень. Станом на сьогодні виплати отримали дванадцять тисяч сто сорок шість українців, що подали заявки. Загалом таких понад сорок одна тисяча. Трагічні звістки у громадах. На фронті загинули троє військових з Хмельниччини. Про загибель двох захисників повідомили у Старокостянтинівській громаді. тридцять першого серпня двадцять третього року, виконуючи бойове завдання щодо захисту незалежності України в районі населеного пункту Райгородка Сватівського району на Луганщині, загинув солдат Шістер Олександр Вікторович. В районі населеного пункту Новоєгорівка Сватівського району Луганської області під час виконання бойового завдання загинув солдат Тодорашко Віктор Вікторович. За життя Віктор Тодорашко був відзначений почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест» і нагороджений нагрудним знаком першого ступеня «Хрест воїна Єгеря». Трагічна звістка також надійшла до Кам'янець-Подільської громади. Загинув воїн Машура Павло, мешканець села Довжок. У січні він був призваний на військову службу, став на захист України та до останнього подиху боронив рідну землю, землю від російських окупантів. Проходив військову службу на посаді командира десантно-штурмового відділення. Боєць загинув тридцятого серпня двадцять третього року внаслідок мінометного обстрілу українських позицій військовими Ерефії на Запоріжжі. Йому назавжди двадцять вісім. Вічна слава героям!
Підозру за фактами одержання неправомірної вигоди та зловживання впливом оголошено завідувачу відділенням однієї з лікарень Шепетівського району, яка обслуговує засуджених. За версією слідства, він вимагав у в'язня, якому мали ампутувати недіючу кінцівку, двадцять тисяч гривень за надання належної медичної допомоги та оформлення йому групи інвалідності. Про це повідомили в поліції та прокуратурі Хмельниччини. Отже, встановлено, що влітку цього року лікар медзакладу в Хмельницькій області вимагав від ув'язненого, який прибув до планового лікування, п'ять тисяч гривень за надання медичної допомоги. При цьому наголосив, що лише після отримання вказаної суми лікування буде здійснюватись належним чином. Розуміючи, що перебуває у безвихідній ситуації, оскільки обмежений у виборі лікувального закладу, чоловік погодився та перерахував гроші. Але через деякий час медик знову висунув вимогу надати йому ще п'ятнадцять тисяч гривень за вплив на лікарсько-консультативну комісію, одним із членів якої він був, у встановленні хворому другої групи інвалідності, йдеться в інформації правоохоронців. Тож і цього разу чоловік змушений був заплатити. Під час одержання другого траншу обумовленої суми завідувача відділенням і було затримано. Наразі вирішується питання про обрання зловмиснику запобіжного заходу та відсторонення від посади. Йому загрожує позбавлення волі до десяти років з конфіскацією майна. На хмельницьких вулицях з'являться майданчики з контейнерами для зберігання піщано-соляної суміші в зимовий період. На це планують витратити майже два з половиною мільйона гривень. Майданчиків має бути сто п'ятдесят три, відповідно кожен обійдеться орієнтовно у п'ятнадцять тисяч вісімсот гривень разом з контейнером. Така інформація розміщена на системі електронних закупівель «Прозоро». Замовником робіт з облаштування майданчиків є комунальне підприємство по будівництву, ремонту та експлуатації доріг Хмельницької міськради. Фірму, яка облаштує майданчики, попередньо планують визначити сьогодні, шостого вересня. Вона має впоратися до кінця листопада цього року. Ну і наразі це усі актуальні новини на дану годину. Бажаєте долучитися до інформаційного фронту на Першому Подільському? Запрошуємо до нашого телеграм-каналу. До зустрічі в ефірі і бережіть себе.